Христос посеред нас. Завтра маємо неділю, в якій читаємо Євангеліє про немилосердного боржника або про десять тисяч талантів. Думаю, ця сума буде більш знайома, ніж назва притчі. І коли я її щойно прочитала, мені в очі кинулося те, що раб бреше в живі очі цьому цареві, який хоче звести рахунки і каже: «Потерпи мені, я віддам тобі все». Тобто він в життю би не віддав цих десять тисяч талантів, бо це, не знаю, бюджет невеличкої країни або й великої. Він, не знаю, по-перше, як він набрав стільки боргів, по-друге, він, він не міг ніяк це віддати. І тут він каже: я віддам. Ось, але найважливіше, що мені промовляє в цій притчі, що цей раб не вміє приймати прощення. Пан йому каже, звільнив його і простив йому борг. Все простив. От, от таку космічну суму, за яку можна купити не знаю скільки ракет, <laughs> він його прощає і каже: йди, ти вільний. Але він не вміє прийняти прощення, тому що, вийшовши з палацу цього свого добродій, до, царя, який йому пробачає, йде і термосить своїх боржників і каже: віддайте мені тих сто динаріїв, це є зарплата за три місяці чи за чотири. Ось, і якщо б людина поводилася як прощена людина, він би не думав про ті борги, які має, мають щодо нього, та? Тому що йому простили космічний борг. А він бере і е, чіпається інших людей. Е, про що мені це слово? Про те, чи вмію я прийняти прощення від Бога. Чи коли я стаю зі сповіді, на якій сказала всі свої гріхи, думаю, а простив мені Бог чи не простив? Може, я не відчуваю цього прощення, може Бог не простив, може мені треба ще тиждень постраждати, може ще треба попостити, може треба ще якісь покутні практики відбути, окрім того, що сказав священник, ще помолитися цілий псалтир. Це, це зараз так говорю е, з того місця, що люди не вміють приймати прощення, бо думають, що прощення треба собі заробити, треба віддати цей борг. Але Божа справедливість цілком відрізняється від людської справедливості, бо людська – це віддати кожному, що йому належить, тобто за, за такі борги треба відсидіти у в'язниці. Божа справедливість каже: йди, все тобі прощаю, бо ти попросив, і я тобі це даю, бо ти не маєш чим віддати. Да? Я, розуміючи, що я не маю чим віддати Богові за все, що я зробила, маю просто прийняти це прощення і завдяки силі прощення отримати нове життя, в якому мені не захочеться брати нових боргів, в якому захочеться обдаровувати інших, а не чіпатися їх, віддайте мені, що ви мені винні. Бути прощеним – це теж талант, якого треба вчитися щоденно. Бути прощеним, приймати прощення з вдячністю, а не з почуттям провини.